Доброго дня, шановні освітяни! Рада вітати вас на сьогоднішній онлайн-педраді. Зараз ми знаходимося на моєму блозі «Творчий учитель», де ви бачите публікацію «Лайфхак. Як створити табель та свідоцтво нушівців у смартфоні». Чому я люблю електронні документи? Тому що в електронному документі дуже легко все редагувати. Якщо ви десь зробили якусь помилку, ви можете її виправити, і в електронному документі не буде ніякого сліду. Якщо у вас є шаблон документу в електронному вигляді, вам достатньо з нього зробити багато копій, і ви зекономите час у заповненні цих випускних документів для дітей. Згідно листа Міністерства освіти і науки від шістнадцятого квітня цього року номер один дев'ять двісті тринадцять щодо проведення підсумкового оцінювання та організованого завершення дев'ятнадцятого-двадцятого року учні, учням перших, восьмих та десятих класів, які не планують навчатися в іншому навчальному закладі освіти, рекомендовано надіслати копії відповідних документів електронною поштою або в інший спосіб, з подальшим врученням оригіналу документа у вересні двадцятого-двадцять першого навчального року. Отже, я е, вибрала такий е, додаток Microsoft Excel, оскільки він є електронною таблицею, і в ньому е, найбільш доречно сформувати табель. Excel є автоматизованим е, документом. Давайте подивимося, як в ньому працювати. Наприклад, я відкрию вам е, табель для четвертого класу, в якому є предмети, які оцінюються, які зараховуються. От дивіться, вам вже не доведеться писати три рази зарах, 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 а це вже все тут заповнено в бланку. І лише залишилося записати в клітинки для оцінюваних предметів самі оцінки. вісім, наприклад, десять, Enter. Так, вісім, десять, Enter. І е, автоматично появляється середня оцінка за рік. Наприклад, давайте подивимося, якою буде оцінка, коли ми візьмемо дві е, е, оцінки такі сім і вісім. Enter. І е, табель сформував оцінку в користь учня. Таким чином ви заповнюєте всі оці клітиночки. шість, наприклад, дев'ять. Бо на карантині дитина вчилася багато краще. Так? Ой, математика трієчка недобре, давайте хоча б дев'ять і десять. Enter. І ось у нас табель сформований. Далі ви дописуєте все, що потрібно вам дописати, і зберігаємо цей табель. Файл, зберегти як.
І зберігаємо його саме вже не у форматі Excel, тому що цей формат не буде доречно відображатися у смартфоні чи ну, іншому, скажімо, гаджеті, куди ми плануємо його відправити, а у форматі пі ді еф. Це якраз найбільш такий підходящий формат, який відкриється на будь-якому електронному гаджеті, а особливо у смартфоні, про що ми сьогодні з вами і говоримо. Зберегти. Так, зберегти, зберегти. І давайте подивимося, як формується наш пі ді еф-документ. Ось ви зараз бачите, дуже швидко він сформувався, і саме в такому вигляді цей файл побачать ваші учні у своєму смартфоні. Давайте я його зараз закрию і закрию цей шаблон. Коли мене питають, чи зберігати тут зміни, я натисну «Не зберігати», бо мені цей шаблон потрібен для заповнення наступним учнем. І ось в мене сформувався ось цей пі ді еф-файл, такий, бачите, червоного кольору, який ви вже можете надсилати в смартфони дітям, або на електронну пошту, або в Skype. Його можна також відправити із Classroom, якщо ви працюєте з учнями дистанційно за допомогою цього сервісу. А якщо ви працюєте, наприклад, в сервісі Microsoft Team, ви можете звідтіля також надіслати дітям такі підсумкові документи. Далі, після того, як я опублікувала табель сам в інтернеті і також інструкцію до нього, давайте подивимося. Ось в мене на блозі є відеоінструкція, як заповнити і зберегти цей табель. Чому я її створила, цю інструкцію? Тому що розумію, що багато колег не вміють працювати з таблицями Excel, не знають, як зберігати, як редагувати ці документи, не вміють їх перетворювати із формату одного в інший. І тому оцій відеоінструкції на Ютубі є детальна інформація і роз'яснення, як це все виконати. Я думаю, що будь-який вчитель, який не має навіть ніякого досвіду роботи з документами, зможе справитися з цією інструкцією. Багато вже вчителів в мене замовили такі табелі і написали мені, що вони працюють, що вони навчаються. Є вчителі, які використовують шаблони відразу, які мають більше досвіду, а ті, яких досвіду роботи з електронними документами дуже мало, якраз мають зараз змогу попрацювати і навчитися згідно із цією відеоінструкцією.
Після того, коли я поширила на Фейсбуці повідомлення про цей чудовий табель електронний, вчителі початкових класів почали мені писати: Світлана Михайлівна, створіть, будь ласка, для нас також шаблон такого свідоцтва нової української школи. І надіслали мені цей вигляд того шаблону. Його є два вигляди у форматі А чотири і у форматі А п'ять, але щоб це свідоцтво гарно вклалося у пі ді еф формат, щоб його було гарно прочитати і зручно з телефону, його потрібно було виконати у форматі А чотири також в Excel. Зараз я вам покажу, як виглядають свідоцтва НУШ. Ось в мене є така папка НУШ на комп'ютері, і вже є створені шаблони зразків для першого класу, для другого класу, а також свідоцтво пілотного третього класу. Ну, це дуже трудомістка робота, але коли у вас вже є готовий шаблон, хтось вже зробив цей шаблон, то для вчителя це вже не буде трудомісткою роботою. Це є дуже велике полегшення. Вам залишається лише заповнити ваш шаблон. І ось, що в цьому шаблоні потрібно змінити? Це назву школи. Ви просто клікаєте на цю клітиночку, де є назва вашої школи, і вносите тут свої дані. От давайте я тут почну писати, наприклад, Львівської, Львівської. Ну і таким чином ви зрозуміли, як далі це редагується. Кожна клітинка, ви на неї клікаєте і переписуєте свій текст. Але переписувати вам тут нічого не доведеться, крім назви своєї школи і е, прізвище та ім'я вашої учениці або учня. Далі вас чекають вже готові таблиці, в яких вам потрібно поставити відмітки. Я вам рекомендую використати для цього інструмент заливку. Давайте подивимося, яким чином. Нехай е, учениця перша, яку ви тут записали, сонцесяйна принцеса, має значні успіхи е, по критерію виявляє інтерес до навчання. Виберу цю клітинку, тобто клікну на неї, виділю її і візьму заливку. Ви собі можете вибрати будь-якого кольору заливку. Мені подобається зелений колір, тому я вибираю зелений. Клікаєте наступну клітинку, досягнення активно працює на уроці, наприклад, досягає результату з допомогою вчителя. Вибрали клітиночку, у вас вже тут зелена баночка фарби готова, і ви просто натиснули на неї, ось у вас вже і залита клітинка.
Наступна клітиночка, ось ця, наприклад, заливаємо її. І таким чином, знову ж таки, нам, коли ми заповнили вже до кінця всі свої клітиночки, позаливали зеленою чи іншою фарбою, яка вам сподобалася. А далі вносити свої рекомендації, ось тут достатньо місця у цих рядочках, кількість пропущених днів, побажання батьків, все написали. І можете навіть пофантазувати, зробити електронний підпис вчителя і фотографію печатки школи, якщо вам захочеться. Але я не вважаю, що це в карантинний період таке потрібно робити. Головне, що ви зараз донесете таким способом інформацію до учнів та батьків, і вони вам будуть за це вдячні. Але якщо ви тут зробите ще цю ділянку роботи, то я думаю, що вже ніякої потреби на початку наступного нового навчального року це повторювати ще раз в паперовому варіанті немає. Далі зберігаємо. Давайте ще раз, як зберігаємо цей файл. Файл зберігаємо як, і не забудьте, що це робиться обов'язково у форматі пі ді еф. Але вам потрібно підписати, для якої учениці ви це зберігаєте. Для Ані. Зберегти. Ось у вас на очах дуже швиденько відбувається створення документу у форматі пі ді еф, який вже є зручний для пересилання. І ваша принцеса Аня ось так його побачить у своєму смартфоні і скаже: о, яка в мене сучасна вчителька. Так, закриваємо це, закриваю документ, не зберігаю в ньому ніяких змін, тому це і вказано в відеоінструкції, які ви подивитеся. На блозі, на блозі друге відео це є відеоінструкція, як заповнювати і зберігати свідоцтво НУШ. Я вам рекомендую всі свідоцтва учнів створити в одній папці, зберегти в форматі пі ді еф, а потім уважно, акуратно розіслати їх відповідно тим учням, для кого яке свідоцтво є зроблене. Ось така, такий лайфхак від Світлани Михайлівни Попель з Теребовлянського району Тернопільської області, Вишнівчицька опорна школа перших-третіх ступенів. Бажаю вам всім приємного закінчення такого складного навчального року. Нехай У вас в душі буде світло. Нехай вам мої лайфхаки допоможуть уникнути такої рутинної праці, а ваша праця перетвориться в таку веселу, заливання клітинок кольорами, яскравими, сонячними. І нехай такі дні вас чекають на літо. І е, хорошого вам, гарного настрою. До побачення, друзі!